Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, аж не віриться. перше січня сьогодні їду робити огляд Audi A чотири дві тисячі одинадцятого року, дволітрова, шість тисяч сімсот євро. Продавець назначив термін на перше число. Не святкують особливо німці, ну але і нам теж святкувати нема чого. Для імпорту в Францію замовили огляд цієї машини, українець буде користуватися. Ну, звичайно, якщо там виявиться, що все добре. сто шістдесят лише тисяч пробігу має ця Audi A чотири. сто двадцять лише кілометрів машина знаходиться від моєї адреси. Тож поїхали на новорічну ніч. п'ятдесят грам вина лише червоного випив. Немає щось святкового настрою. Не виправдались пророцтво Гордона, на жаль. Я вже набрав всього. Думаю, ну все ж буває. А ось буде закінчення війни, то можна було би святкувати.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top.
SinselExclusiv.
Time, time for a
Виходить тут на подвір'ї на власному стоянка невеличка. Олександр. Ну, от така Ауді. Ну, вона насправді непогана. З першого погляду.
Рівненька машинка. Походу нічого не роблено. Ні, може щось ззаді отут. Зараз перевіримо, від'їду. Так, спереді у нас є. Отут вмятина десь впиралося. Так. Знизу. Знизу захист. Нічого не видно. Сколів є пару. Не сказати, що багато. Ось тут є сколик. Так, заведемо неї. Трошки від'їду, щоб роздивитися. Отак буде краще. На перший погляд машина непогана. Давайте оглянемо зовні, а потім вже технічно. Так, на даху нічого немає. З правої сторони нічого немає. Трошки брудновато, але не бачу ніяких пошкоджень. Зараз пройду товщиноміром. Капот сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять, сто шістнадцять, сто двадцять сім. О, двісті п'ятнадцять, да, трошечки є маленький шар. Але шпаклі нема ніде. О, тільки перефарбовано і все. Так, далі. Тут нічого. Так, ну що дах. Одна мінімальна вмятина. Не знаю, чи її буде видно. Ось тут, от, от так от трошки неї. Все, більш нічого.
Непоганий стан. І сто шістдесят тисяч пробігу, і стан добрий. Рідко так буває. Не їздила машина. дві тисячі одинадцятий рік. Ну, таке кермо трошки зализане. Пробіг не, не виключно на великій відстані, але і не на малі. Класний стан. Збережена машина, в добрих руках була і не зношена. Не пуста машина. Складні дзеркала, електрорегульовані з обігрівом. Мертвих зон немає. Круїз-контроль, мультикермо, автомат-коробка. Для дві тисячі одинадцятого року комплектація непогана. Так, останній сервіс двадцять третього одинадцятого двадцять другого. Все сервісовано на Audi. Доволі непогано виглядають всі оці органи керування, там, де руки труть, нічого не зношено. І маю надію, що і технічно буде воно так само. Зараз випробуємо, але з досвіду знаю, що це все має абсолютно точну відповідність всім узлам і агрегатам. Технічно машина має бути теж добра. Іду просити ключі. Зараз ще тільки гляну під капотом. Двигун працює чисто.
Мастило міняне двадцять третього одинадцятого двадцять другого, п'ять ве тридцять на сто сорок вісім тисячах. п'ятнадцять тисяч пройшла машина. Патрубки не дує. Так, ну що, форсунки передивився, все там нічого не слинить, все нормально. Повний порядок. Іду за ключем, буду випробувати на ходу. От резина тільки літня. Треба запитати, чи є зимова. Є колеса зимові на її. Добрий протектор. двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Так, спробуємо, як вона. Поїдемо, проїдемось. Спочатку по цій брусчатці. Побачимо, як підвіска працює. Так, ложу я телефон і поїду нормально, випробую. Ну що, прекрасно їде машина. Жодних проблем в ходу немає. Так, труба абсолютно чистенька, біленька, метал. І так, машину обдивився по недоліках. Ось я ззаді невеличкі подряпини раз. Ось тут на губі два. Оббитості мінімальні. Декілька пунктів. І, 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 і ще була вмятина. Ось тут.
Ну, вона така, що за її говорити нема що. Вона настільки маленька, що її показати важко. Можна сказати, що нічого нема. Ну і перефарбування заднього крила. Ну, але ідеально воно перефарбовано, шпаклі немає ніякої. Це вже я руками напацав тут. Все нормально. Лобове скло ніде сколів немає. Ну, чисто класна машина, що говорити. В багажнику теж все клас. Тут у нас насос. Все присутнє. Все нормально. Абсолютно все добре. В багажнику коцок немає, все нормально. Поличка не порвана. Все, машину купуємо, продавець коректний, машина добра, так як сказав, так і є, все в супері. Машина купується. Крім того, що було заявлено в оголошенні про підшипник, який гуде, все норма, коробка перемикається добре, поштовхів немає, рульове добре, мотор з прогрівом, патрубки не дме, все прекрасно, гальма добрі. Технічно машина добра. Цього разу не тільки пробіг невеликий, а й стан добрий. Тому що маю таку практику, коли малий пробіг і дешева ціна, то є якась скрита причина продажу, або той пробіг зроблений на малій дистанції. Але цього разу машина класна. Фарбоване крило заднє ліве, ну дурниця, просто фарбоване, перефарбоване. Там двісті тридцять мікрон максимум, це нічого немає. Це просто подряпина, можливо, була. Бита не було, шпаклі немає. Порівнюючи даний варіант з іншими Audi А чотири, які я оглядував, я думаю, що замовник огляду буде задоволений цією машиною. Отже, закінчую на цьому відео. Підписуйтесь на канал, а якщо буде потрібен огляд, то мої контакти знайдете в описі відео. Також в описі відео можете знайти HechAutomobileGmbH Автохандель, нашу площадку.
Можливо, зацікавить щось з наших машин. Телефонуйте.